Дорога молодь, світ великий, а Україна одна. Це слова Богдана Гаврилишина. Саме його іменем названий Інститут міжнародних відносин. Інститут надзвичайно крутий, тому що там працюють найкрутіші викладачі. Я вірю в те, що кожен із вас стане студентом цього інституту, і ви ніколи не пожалкуєте. Коли ти крокуєш по життю, назустріч тобі йдуть люди. Ті люди чимось відрізняються від тебе. Вони не такі, як ти. Вони ж інші. А бути іншим, то що? Гріх? Слова Любомира Гузара. Оце в цьому залі ми всі різні. Але нас об'єднує віра в Україну. Завдячуючи нашим Збройним силам, ми маємо можливість проводити такі форуми. Молодь, задумайтесь. Ми передаємо вам майбутнє. Ми віримо в те, що перемога буде. Дуже буде болюча перемога, але ми переможемо. І вам відбудовувати державу. Безвідповідально не брати на себе відповідальність. Слова великого Андрея Шептицького. От саме для вас це є той дороговказ. Беріть на себе відповідальність. Є закон єдиний непохитний, а життя безжалісно просте. Має право жити тільки сильний, тільки сильний переможе все. І сьогодні все-таки надзвичайно важливо через глобальні розуміння побачити той економічний базис, той фундамент, для того, щоб ви усвідомили, що міжнародні економічні відносини завжди будуть в тренді. І звертаючись до вас, відкриваючи, відкриваючи цей форум, я хочу вас націлити. Крокуйте, не стійте на місці.
Я щиро рада сьогодні бачити прекрасно мотивовану молодь, бо ви вже, ви вже визначаєтеся з тим шляхом, який ви хочете для себе обрати. А це надзвичайно важливо для того, щоб бути активним і небайдужим ні до своєї долі, ні до долі країни, ти маєш знайти своє місце. І тоді ти справді не працюватимеш жодного дня, але будеш максимально корисним як для себе, і для тих, хто навколо, і для своєї держави. І буду сподіватися, що ви станете в майбутньому студентами цього університету, і я радо вітатиму вас у нас на практиці. Дякую.
Будьте справді впевненими, наполегливими, впертими у здобутті своїх, у здобутті знань. Я бажаю вам плідної дискусії, бо справді ми тут різні, так? І за віком, і за фахом, і, ну, ми різні. Але нас об'єднує одне – любов до нашої України. І тільки консолідовано, тільки спільно, коли мудрість вміє ділитися знаннями, вміннями, навичками з молодістю, будемо плекати оцю резильєнтність, і тільки спільно ми зможемо побудувати європейську переможну Україну. Слава Україні!
Сьогодні ми маємо за честь розпочати перший молодіжний економічний форум. Сьогодні Україна і світ стоїть справді на перехресті геополітичних інтересів. Сьогодні економічна складова залишається найважливішою для взаємодії країн, для вирішення безліч питань, які сьогодні набувають не лише національного, локального, регіонального, але й глобального значення.
Я кажу завжди, що я активно підтримую будь-які заходи, які стосуються зустрічі з молодими людьми, яким випала честь чи випала ноша відбудовувати і перебудовувати нашу державу, Україну. Це дуже велика відповідальність, дуже велика честь, але і направду, скажу сленгом, кайфовий час. Не у всіх поколінь українців, а точніше ні в кого не було такої можливості, як, як є у вас. Тому, перш дякую за це запрошення, мені дуже приємно бути тут.
Ви знаєте, мені надзвичайно приємно бути в стінах цього закладу, бо, як вже раніше було озвучено, я є випускниця Інституту міжнародного бізнесу і менеджменту на той час. Тоді ще була Тернопільська академія народного господарства. Бачите, я виглядаю не дуже старо, але скільки реально пройшло змін за цей період часу. Справа в тому, що зміни завжди відбуваються, правда смішно?
Та ні, ти виглядаєш молодо.
Але зараз, але раніше в сорок років людина відчувала себе справді старшою, і вона не могла реалізувати ті можливості, я десь підтримаю, які зараз можете реалізувати ви. Тобто зараз сорок років – це, як то кажуть, ще молодість, коли ти маєш знання і маєш досвід.
Я хочу побажати молоді, яка сьогодні зібралася, дійсно бути впертою, активною, сміливою, презентувати сьогодні свої ідеї. Ми їх переглянемо і обов'язково втілимо, постараємося втілити їх в життя. За вами майбутнє. Всім вам перемог і удачі. Дякую.
Вітаю все поважне товариство, як організаторів, так і молодих людей, які потратили свій дорогоцінний час сьогодні, щоб бути на цьому форумі. Ніколи не пропускайте такі цікаві місця, тому що завжди я говорю своїм партнерам, будьте обережні, коли ви йдете на якусь зустріч, це може змінити ваше життя.
Тема нашої презентації – це як міграційні процеси змінюють міжнародну економіку в двадцять першому столітті. Для себе ми виділили як позитивні, так і негативні сторони. Наша, наш проект був в формі презентації. Ми всі доклали до нього великих зусиль. Дуже дякуємо за увагу, дуже дякуємо за нагородження, за можливість сьогодні побувати на цьому форумі.
Я бажаю вам успіху на цьому шляху. Продовжуйте працювати, ви молодці, ви прекрасні. І від Генеральної дирекції даруємо вам подарунки.
Дуже дякую.
Дорога молоде, ви всі в цій залі переможці. Адже ви перемогли себе і зуміли доказати, що вас слухали і до вас прислуховувалися.